Доброго дня, шановні українські аграрії. Хотів вам показати поличко, бо зараз всі думають, там багато аграріїв, які вибрати вид добрив азотних під кукурудзу. Повірте, хто б там каскарів не було. Що сам роблю, то і вам рекомендую. І це якби стратегія нашої компанії, тому що мало таких компаній, ну, їх майже немає в Україні по консалтингу, які що рекомендують, те й самі роблять. Бо в основному каскарі та каскарями. А ви робіть отаке. Ну, чесно, деякі речі іноді просто дивуюся. Ну нічого, дивіться. Історія трохи не ідеальна, але це безводний аміак. Наш безводний аміак, ми самі його вносили. Рекомендую вносити. Чому? Боремося з шкідниками, вносимо азот в аміачній формі. А для кукурузи ця історія дуже класна. Кукуруза від цього дуже кайфує. Так що один із видів, і це можете найняти аутсорсинг. Аутсорсинг, тобто буде менше питань у вас, і вам буде легше. І вони швиденько вам навесні внесуть безводний аміак. Просто треба прораховувати вартість діючої речовини. І все у вас буде добре, повірте, безводний аміак для кукурузи те, що треба. А кукурузи в цьому році, я думаю, насіємо ого-го. Запрошую до співпраці, успіхів вам!